Дивіться, як я вже проговорювала, це моє перше сурогатне материнство, і справді тривога була. Але я вже маю власну дитину, тому всі етапи вагітності мені були відомі. Але коли починалися тривожні моменти, зі мною завжди були 24 на 7 агентство та лікарі, які мені допомагали та заспокоювали. Постійні аналізи, обстеження, тобто я жодної секунди не була сама. Дуже добре, але головна моя тривога була в тому, щоб народити здорову дитину батькам. Все вийшло, і якщо б ви бачили їх щирі очі, це емоції, ну, просто не передати. Головне, що я змогла ощасливити таку прекрасну родину. Це благе діло. Навіть, знаєте, думаю, що повторити ще раз. Так, звичайно. Я вже казала, що я потрапила сюди просто через рекламу, без рекомендацій. І я дуже задоволена діяльністю, консультацією та піклуванням. Я вже раніше казала, те, що 24 на 7 агентство було зі мною. Кожен тривожний момент, все було в супроводі з ними. Тому, звичайно, я навіть буду радити цю агенцію, тому що дарувати дітей – це велике щастя. Я буду рекомендувати агенцію 100% всім із обох боків, чи як донору, чи як сурмамі, та, звичайно, як майбутнім батькам.